Переговорний процес, два раунди в Саудівській Аравії завершився. Дуже багато, умовно кажучи, заяв зі знаком плюс, які з нашої сторони лунають, які лунають зі сторони американців. І е, ключовий момент – відповідальність тепер перекладають безпосередньо на росіян. Не тільки ми, як завжди, перекладаємо її на росіян, ну, не безпідставно, а справедливо абсолютно. Тепер її справедливо перекладають американці. І це ключове, напевно, те, що, е, чого ми добивалися весь цей час, щоб була якась, ну, справедлива дійсна риторика. Можливо, вона відбулась. Тепер, умовно кажучи, американці кажуть, м'яч на боці Росії. І тут я вам слово передаю, хочу почути ваші розмірковування.
Перш за все, хотілося б попросити всіх зробити глибокий вдих і видихнути. Дійсно, зараз виглядає значно краще, ніж ми могли, в принципі, очікувати. А, тому тут поки що все звучить досить, досить непогано. Із заяв, знову ж таки, ми не знаємо, як це виглядає на папері. Я поки що не бачив, і нібито е, ніяких е, таких навіть там, ну, комуніке таких не, не було опубліковано. Ну, принаймні, ще не встиг ознайомитися, що вони навіть і з'явилися. Е, тезово виглядає непогано, але, ну, по всьому є питання, тому що, починаючи з цього тридцятиденного перемир'я, добре, взагалі чудово, прекрасно. Питання полягає в тому, хто і як буде дотримувати, стежити за дотриманням цього перемир'я, бо, знову ж таки, це було вже. І ми дотримувались перемир'я. Так, пам'ятаємо, що війна триває не тільки ці три роки, а з дві тисячі чотирнадцятого року. І така історія була, і були О Б С Є, і був контроль, було відстеження і так далі. Важливо, щоб дійсно були прописані, продумані механізми і конкретні наслідки за порушення цього перемир'я, тому що, ну, поки що про такі наслідки мова не йде, так? Або обговорено не було. Дуже важливо на такі речі дивитись з холодною головою. Як на мене, головна перемога, і це точно, що вплине на те, що відбувається тут і зараз, чому можна радіти, це розмороження військової допомоги і зняття обмежень на розвідання для України. Оце супер, класно. Тут особливо ніяких, знаєте, там двочитань не має бути. Очевидно, що це було погоджено з Трампом на самому старті, що якщо ми досягнемо цих мінімальних домовленостей, то ми розморожуємо, він це погодив, окей, поїхали. Е, обережний оптимізм, не можна зараз впадати в ейфорію, бо я моніторю інтернет, ці всі ваші, там е, у людей взагалі та все, та зараз, давайте трошки заспокоїмось і е, ну, почнемо, <laughs> почнемо вчитись на своїх помилках. Да? Тому в ейфорію немає приводу е, впадати. Подивимось, як далі будуть розгортатись події. Знову ж таки, поки що виглядає, що це не найгірший сценарій, який міг бути, і це вже добре.
Абсолютно. Щодо ейфорії не знаю. Знаєте, у нас всі ми вже настільки певною мірою втомилися і налякані, і, і можливо, навіть е, трошки, знаєте, насторожі завжди і готуємося до чогось поганого. Я от дивлюсь певне опитування в одному з українських телеграм-каналів, е, чи погодиться Путін на припинення вогню? Від, е, умов відповіді так або ні. І сімдесят п'ять відсотків людей з шістнадцяти тисяч проголосувавших е, сказали, що ні, не погодиться. Тобто люди не вірять. А, а я думаю, знаєте, ну, дійсно, те, що ви от привели ті аргументи, порівнюючи ситуації, дійсно є коректним. Але певною мірою треба, напевно ж, зважати на те, що ситуація помінялася. Не було такого повномасштабного вторгнення. Не було Трампа, який конкретно дає забарвлення цій ситуації. Ми ж бачили, як американці постійно уникали якихось, знаєте, конкретних заяв щодо того, ну, як мінімум, на кому лежить зараз ця відповідальність. І коли вони поспілкувались з нами, отримали певну чітку відповідь, тепер вони забарвлення зробили. І оцей момент забарвлення, ну, він, мені здається, достатньо такий ключовий. І ще е, та тема, яка стала причиною сварки в Білому домі, в овальному кабінеті, е, тема безпеки України, а точніше гарантій, тоді, ну, це просто якась, знаєте, була розмова за межою. Тобто не піднімай це питання, ти ж розумієш, так не можна говорити, це тим паче публічна розмова, і все, і ми поругались, і, і дуже сильно всі поругались. Зараз, як виявилось, це, це питання було предметом обговорення. От цікаво, чи ну, от, придаєте ви цьому велику якусь увагу, що дійсно, можливо, американці якось змінили підхід саме до питання гарантій для України?
Дуже важливо е, робити акцент на тому, що фінальне рішення ухвалює Дональд Трамп. Коли ми говоримо, американці змінили, американці передумали, американці говорять, немає значення. Має значення, що говорить і думає Дональд Трамп. Тільки він ухвалює в цій системі координат якісь рішення. Е, ну, там ще обмежене коло людей е, мінімально впливає на його думку. Тому я і кажу поки що видихнути, не робити жодних поспішних висновків, тому що важливо почути, що в результаті скаже Дональд Трамп, і чи буде він це принаймні ну, на якомусь відрізку часу повторювати, щоб ми розуміли, що ця думка не є частиною потоку його свідомості, а вона вкоренилась принаймні десь хоча б в межах середньострокової його пам'яті. Так?
Тому, знову ж таки, ми не почули нічого конкретного з приводу того, що буде з Росією, якщо вони цих умов дотримуватись не будуть. Риторика щодо Росії жорсткою не стала. Так, ми почули, що м'яч на полі росіян. Тепер вони мають дати відповідь на питання, чи вони будуть цієї угоди дотримуватись. Ви згадали про опитування в телеграм-каналі і наштовхнули мене на ідею. У мене також є телеграм-канал Несвітайлов Ті екс ті, і от після ефіру з вами я опублікую у себе опитування. І там буде таке питання, чи буде дотримуватись, ні, чи погодиться, давайте, чи погодиться Путін на режим припинення вогню. І буде три варіанти відповіді. Так погодиться, ні, не погодиться, і так погодиться, але не буде його дотримуватись. Цікаво буде е, побачити відповіді підписників, в тому числі от тих глядачів, які дивляться зараз, голосуйте.
Угу. Угу. Е, так, дійсно, це буде цікаво. Е, основне побоювання з цих питань я вже бачу. Е, Путін то, як можна сказати, може погодитися, але чи буде триматися цього питання? І ви правильно одну з варіантів відповіді зазначили. Е, знову ж таки, давайте повернемось до того, що поставлено, скажімо так, в ставку. На ставку поставлена репутація Трампа, його найдорожче, що може бути. Ну от е, він приходить, каже, дивіться, Путін зі мною погодився, Путін погодився на припинення війни. Ну, умовно, змоделюємо цю ситуацію. На тридцятиденне я ж казав, я, я завершу, от я завершив. І проходить декілька хвилин, і Путін випускає там знову ракети по Україні. Ну, це ж вже не просто ракети по Україні, це <laughs> ракети по репутації Трампа.
Я так не думаю, тому що, ну, по-перше, про яку мову, про яку репутацію може йти мова. Це у нього яка репутація? Лицеміра і мудака, ну, вибачте.
Ну, давайте так, давайте, давайте конкретизуємо.
<laughs> Мені здається.
Не, не репутацію, а його е, самолюбство, те, що от він про себе думає, що він такий крутий. І по от самому...
А, мається на увазі его, так, що це може по його...
Его, его, так, так, его.
Так, тому що я думаю, що в цьому плані, по, якщо ми говоримо про его, то це дійсно може бути так. Якщо вони понятійно, ну, бо мені видається, саме такими критеріями мислить Дональд Трамп, понятійно домовляться з Путіним, там фізично чи віртуально потиснуть руки і скажуть, що ну от ми погодились, ми там десь з Україною домовились, ми там не будуть претендувати на повернення території військовим шляхом, там ще якісь моменти залагодять і скажуть, ну все, дивись, це тепер те, що залишилось, це моє поле інтересів, і ти сюди не втручаєшся, все, я свою територію позначив, ми тут з Україною робимо бізнес. Якщо це дійсно відбудеться так, і Путін порушить ці домовленості, то в такому разі его дійсно може бути зачеплено, тому що, ну, тут, звісно ж, мова не йде про емпатію співчуття до українців, чи там переживання за репутацію, бо, ну, Тут, тут взагалі у Трампа питання таке не стоїть. Але дійсно, ну, якщо ми будемо так далі вдало мімікрувати під, під його самолюбство, десь змиримось з тією роллю комунікаційною, яка зараз у нас є, то в принципі теоретично ми можемо це так викрутити. І якщо росіяни будуть необачними, і якщо вони будуть, якщо вони таке впадуть в це запаморочення від успіху, це насправді може спрацювати так.
Угу. Добре, давайте також спробуємо змоделювати ситуацію, бо так багато новин, які саме стосуються цього процесу, того, що сьогодні відбулося, якихось певних надій, але, знаєте, на фоні не видно і не чутно Європу. Хоча про Європу кажуть, е, кажуть про те, що вона повинна приймати в цьому участь, але якщо Сполучені Штати конкретно працюють по напрямку Сполучені Штати Україна, Сполучені Штати Росія, то може Європу вони долучать вже на якійсь там, умовно кажучи, фінальній стадії, і що тоді вирішує присутність Європи?
Я б не сказав, що Європа була непомітною, як я розумію, в, не в останню чергу завдяки підтримці наших європейських партнерів відбулася зустріч в Саудівській Аравії. Британські, французькі дипломати активно працювали над тим, щоб десь там звести ці комунікаційні ниточки між Україною і Сполученими Штатами Америки. Бо все ж таки, ну, вони сподіваються на те, що можна ще тут те повернути в лінію тривалого конструктиву. І все ж таки вони поки що, поки що таку роль відіграють. Але коли мова, от дивіться, коли якщо Росія погодиться на це перемир'я, уявимо, що принаймні хоч якийсь час вона буде його дотримуватись, почнеться підготовка до е, переговорного процесу щодо тривалого миру. І тоді, як е, значна частина безпекових гарантій, е, мова буде йти про європейські збройні сили в Україні. І ми побачимо більш активну участь Європи в цьому процесі.
І ще важливе таке питання, а саме Сполучені Штати, Канада. Триває війна, яка коштує щоденно два мільярди доларів. Скільки ще вона може тривати і хто, умовно кажучи, в цій війні вийде а, у виграші?
А, ну, це якраз приклад того, що у Дональда Фредовича відсутнє стратегічне мислення в цьому плані, бо війна з Канадою – це не просто вистріл собі в ногу, це вистріл собі в ногу з дробовика. А, і поки що, враховуючи те, що відбулася зміна влади в Канаді, так, і а, до прем'єрське крісло зайняв досвідчений економіст. У мене зараз вилетіло його прізвище з голови, перепрошую, що не встиг запам'ятати, який очолював і Банк Канади, і Банк Великобританії, ми маю на увазі національні банки, і займав в, у великому бізнесі ключові посади. І от він налаштований досить серйозно з приводу Сполучених Штатів Америки. В принципі, Канада не виявляє сигналів того, що вони готові дати задню зараз. І вони е, не, не погоджуються на те, що ми там можемо десь посередині зійтися. Або ви все відміняєте, і ми все відміняємо, повертаємось до нормалізації, або продовжуємо торгівельну війну. І для Штатів це дійсно в умовах ще паралельної торгівельної війни з Китаєм і Мексикою, і напруженням е, потенційним взаємовідносин з Європою може призвести до е, дуже серйозних наслідків, особливо враховуючи те, що в плані енергетичної, в плані торгівлі енергоносіями Канада є ключовим партнером Сполучених Штатів Америки.
Пане Максим, дякую, що долучилися. От такий цікавий у нас ефір, якраз таки під такі важливі новини. Дякую вам за цю аналітику.
Завжди радий.